Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненько Україна. Це мої тапатушки. Щас одіну тапатушки, підемо сюди. Покажу вам, погода хороша, 12 градусів. Трохи, правда, вітер є, бачите, там качає дерево. Але нічого, така хороша погода, сонячна. А десь о третій туди до п'ятої буде вже 14 градусів. Ну, я тоді от після четвертої я відкриваю балкон, бо в мене тут сонця повно. Оце ж, бачите, мої квіти, да? Отут те, що я отсадила, і отут малесенькі, тут і там отут. І приходить мені один комент, пишуть мені: "А на що це ви у хаті держите ядовиті квіти та ще й розводите?" Оце я так розумію, що це я отсадила, це значить, я розводю. Так я вам хочу сказати. Я знаю, що ці квіти такі, що якби в мене були коти або собаки, і вони оце кусали за оці листки, там отак, як листок одривається, там таке, як молочко біле. Я думаю, що воно ядовите. Я його не трогала, воно мені не треба сто літ, що там трогати його. Ну, я квітку цю не на салат вирощую, а для краси. Вона дуже багато кислороду виділяє, ця квітка, і ця, і ця. Це по-перше. По-друге, що я вам хочу сказати, цим квітам і ці, і ці, я ж вже їх підрізала, вони б уже отакі були б, отакі б уже були б, да? От. І цю вже підрізала скільки раз. От. Їм 21 рік з половиною, 21 з половиною рік. І якщо за 21 з половиною рік вони не отруїли нікого, то значить, не такі вони і отруєні, і не такі вони вредні. Тим паче, що і цю квітку, отакий малесенький, отакий ще менший, ніж оцей, маленький такий відросточок, такий, може, нема тут навіть такого малюсінького, таке, може, одне таке, може, листячко. Я взяла у школі. І оця квіточка, отаке малесеньке, отаке взяла у школі. Так якби вони щось виділяли вредне, ці б квіти ніколи не росли б у школі. А так вони на кожному поверсі. Школа трьохповерхова, велика, здорова школа від начальної школи і до лукіо. Це до 11 класу, це 11 років діти навчаються у цій школі, і на кожному поверсі стоять отакі квіти, здорові, і менші, і менші, і приходить садовник і ухажує за ними сам.
От. Так що я вам кажу, якби ці квіти були дуже вредні, дуже токсичні якісь, їх би там не було. Оце моя відповідь. От. Ну, а це ж ви знаєте в мене, що за квітка. Це ж то ананасова квітка. Отут, як мені Наточка її подарувала, отут був такий красивий цвіт, квітка така оранжева. Вона тоді оцвіла, я її убрала. І так оце листики повилазили, повилазили. Я не знаю, чи буде цей цвіт, чи не буде, може і не буде. Ну, така зеленушка оця є у мене. От мені вона сподобається, хай собі буде. Що тут у нас? Мрію не спалили, якщо вона має крила. Так от. Пішли далі. Середа ж сьогодні. Це ж моя диван для відпочинку. Середа ж сьогодні, я сходила за продуктами, трошки взяла, не треба мені багато. Я тільки вчора збавилась від того, що в мене було в холодильнику, одвезла своїй знайомій. Оце взяла така паша. Це такий творожок. Ну, я взяла його не для того, щоб їсти, а я вам покажу для чого. Бо воно у ньому срок годності закінчився 16-го. Його можна їсти. Ну, я взяла для другого. Оце такий крем написано з полуницею, такий крем, ото, крем з полуницею. І молоко оце. Молоко це, бачите, вчорашнім числом, я його теж взяла, буду сирок робити. У мене кефір є, зроблю сирок. Капусту взяла, стушу собі капустки. Така здоровий, такий, половинка здорова. Огірок взяла. Це щось таке смачна якась випічка. Це якась куриця. Я оцю курицю стушу з цими овочами. Овочі були заморожені. Тут, бачите, морква. Оце біліша, це, я думаю, картопля. А оце жовтіше, це брюква. А оце зелененьке, це лук парій. О, оце я все затушу із курицею і добавлю помадорчиків. Оце таке і каура, це вівсяний хліб. Шість штук написано, вівсяний. Він мені нравиться такий, він м'який, м'який хліб. І довго-довго м'який остається. Бачите, який м'який, м'який хліб. От, до 24-го. Отакого хлібушка взяла. Оце якийсь планті йогурт до 26.04. Оце один лимон. Так я ці лимони не порізала. Треба порізати та залити медом. Уже три тепер. І один апельсин. Не хочеться мені. Треба хоч соку зробити з апельсина та з того, з мандаринчиків. І оце ті Рісі фрутті. Ну, це не ті, що ото веганські, це хороші такі. От, по 14, по 19 четверте. Оце те, що я брала. Можна було там готова їжа була, з курячий суп, тоді рибка такі малесенькі, кутики такі малесенькі, заморожена біла риба якась. Колись давали, я стушила її, ну, мені не дуже вона сподобалась, я не захотіла брати. Тоді салати там предлагали, тоді салати зелені предлагали, теж я не захотіла. Думаю, ну на що воно мені треба, не хочу. Так оце тепер розкажу, вже це покажу вам оцей сирок. Оце три сирка, по скільки тут грам, зараз подивимося. По скільки тут грам. По 100 грам, ось написано, бачите, по 100 грам. Оце я вчора робила таке печення. Ну, це печення робила з того творогу, з того сиру, що я сама його роблю. М'яке таке, пухке, хороше. Вчора робила і майже все поїла, бачите? Що ми туди додаємо? Отакий сир додаємо, тоді і не треба буде і сахарю класти. Оце три баночки, це буде 300 грам якраз. 300 грам. От. Добавимо того розпушувача. Добавив, тут є ванільний, тут є ванільний, так, ага, тут є та, які родзинки є тут, сок, сахар тут є, із апельсина отакі шкурочки потерті, тоді із миндального горіха, тоді желатин. Ну, якраз те, що все мені треба. Угу. І у 100 грамів написано 789 калорій. А, ні, на 188 калорій. От, жир 8 грам. От. Так я візьму оці три баночки всі, 300 грам буде. Візьму чашечку муки, ну, 300 грам муки візьму, розпушувача добавлю, ванільного сок з того сахарю добавлю. От. І подивлюсь, може, покуштую оце, якщо воно хороше, солодке, то тоді сахарю й не буду класти. А якщо треба трошки сахарю докласти, то докладу трохи сахарю. Замісю оце тісто. От, і закрию пленочку і поставлю в холодильник на 1 годину. А тоді достану, розкатаю. Оце саме удобне. Можна такі, знаєте, кружочки отакі можна вирізати, тоді отак умакнуть у сахар.
І зложить отак. Тоді опять отак умакнуть і зложить отак. Ну, не хочу, я отаке оце. Це, бо оце ж кружочки, отак, оце ж розкатай, кружочки виріж, тоді отож собереш оте тісто опять, опять розкатуй. От. А це так оце круг розкатала, порізала, якесь менше, якесь більше, нема різниці. От, і хорошо, бачите, і тут хорошо підпеклося, і тут. Тут і крашанки не клала, і помазала тільки отак от раз умакнула у сахар і у духовку. Все, оце таке. Оце таке зроблю, і це таке дуже буде смачне, ще зроблю собі. Та може сьогодні ввечері зроблю. У мене сьогодні сауна, піду в сауну, з сауни прийду та й зроблю. Ну і покажу вам, ходила ж в той, як він називається, Нью-Йоркер. Там багато було, що по євро. Я Настюші пофотала, вона каже, і те не надо, і те не надо, і те не надо, оце візьми. Оце, бачите, таке за євро. Узяла. Це боді такі, боді називається. Ну, ви знаєте, да? Бодік такий, вона ж ходить на танці, якісь у неї там танці. Оце такий бодік. От. XS розмір. Ну, це якраз хорошо на неї буде. Отакий бодік. Ну, тут він розстібається. Кнопочки. Був чорний і був такий тілесний. Вона сказала, візьми мені чорний, бо вона собі через Амазон виписала такі штанішки в обтяжку, такі трикотажні чорні. Каже, якраз мені на танці хорошо. Ну, хорошо. Так я оце і взяла її за євро. Ані не стала брати, Аня не буде носити. Там футболочки були по єврі, так покрутила, думаю, там в мене є тут куплені, треба відправляти дівчатам моїм уже. Тоді що там ще було, такі штанішки були на мене, Елька розмір. Ну, я б улізла такі, знаєте, як уроді ходить на спорт. Але ж у мене ж, знаєте, мене для спорту до хрена і трішки. До хрена і трішки. Ось у мене є отакі штани для спорту гарні. От. А де він мені той спорт? Я що, ходю на нього? Ось, отакі в мене є. Бачите? Отакі. Із капахала. Отакі. Такі штани. Тоді ще другі є. Отакі от штани є. Трикотажні. Ну, це ж все таке синтетика трикотажна, як для спорту. Можна так одівати і ходити в районі. Люди ходять. Отакі із Ліндекса, Елька. Такі ще теж не раз не одівані. Отакі. А цих кофток спортивних скільки хочете. Кофток спортивних. Отака кофточка спортивна.
От. Отака спортивна з коротеньким, ну, без рукава. Так що мені не треба. Думаю, ну, спочатку хотіла купити, думаю, та куплю євро. Тоді думаю, так, а ну, схаменись, не треба воно тобі. Он, бачите, це забите все. Отут це светери теплі, от, це кофточки, це тут кофточки, тут і штани, і кофточки, і там, коротше, повно всього. На що воно треба? А тут теж бачили ж, да? Вже не хочеться його нічого. Отаке ото. Бачите, сіре. На що воно треба? Не хочу. Так і не купила, думаю. Євро, воно не гроші, понімаєте? Лучше купи собі за євро те, що ти хочеш. Піди купи собі смачного морозива. Сьогодні роздавали морозиве оте з лакрицями. Розове таке всередині і лакриці зверху. Я думала, шоколад, а воно лакриці. Ну, я вже додому таке приносила, морозилку бросила там парочку штук. Чи два, чи чотири, не пам'ятаю. От. А його, якщо отой лакрицю то убрати, то оте розове таке смачненьке можна їсти. Але ж я ну, там стояла, з'їла, так сонечко припікало в спину, думаю, ой, хорошо, не холодно, морозиво з'їм. Та й з'їла. Ну, тут, бачите, в мене, як завжди, все. Диван тут ще стоїть, поки тоді, може, на ту сторону переставлю. Ну, поки ще ні, поки так. Поки так. Так що бувайте здорові. А, ще не хотіла вам що сказати. Бачите, 99 євро 71 цент прийшло це мені за світ. Ой, ось 24-го треба заплатити до 24-го. Бачите, з 01.03 до 31.03. І ось з 1.02 до 28.02. Ну, коротше, за 3 місяці тут прийшло. Це за 3 місяці. От, оце такий світ прийшов. Угу. Ось перший місяць. З першого місяця, тоді ось з другого місяця, з третього. От, і в слідуючий раз прийде аж у сьомому місяці. Світ тепер прийде. Оце такі справи. Так що більш нічого вам не скажу, більш нічого, бо в мене немає вам що сказати. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Тримайся, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.